Доба без тривог. В громадах порядок, звітує Андрій Райкович одинадцятого січня. Ситуація в енергосистемі України залишається складною. Наразі в області діють графіки не лише погодинних, а й аварійних відключень. Це необхідно для уникнення перевантаження мереж та збалансування енергосистеми. Прохання з розумінням поставитись до ситуації і ощадливо використовувати кожен кіловат. Разом ми сильні. Програму «Доступні ліки» розширено препаратами проти хронічних обструктивних захворювань легень. Такі захворювання є найчастішою причиною інвалідизації і летальності серед усіх захворювань респіраторної системи. Щоб отримати безоплатно ліки, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря та отримати у нього рецепт на доступні ліки. З першого січня набула чинності заборона на розповсюдження надтонких пластикових пакетів товщина до п'ятнадцяти мікрометрів, що використовували у роздрібній торгівлі та закладах громадського харчування. Натомість можна використовувати біорозкладні. Вони повинні відповідати стандартам щодо утилізації та мати відповідне маркування. За розповсюдження заборонених типів пакетів штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, а за безоплатне розповсюдження пакетів покарання від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень, зазначає Держпродспоживслужба. Олександрійський музейний центр запрошує відвідати виставку дитячих малюнків «Щаслива дитина. Квітуча Україна», впевнені учасники всеукраїнського конкурсу з Кіровоградщини, Черкащини, міст і містечок Західної України та зі Сходу. Роботи дітей віком від семи до шістнадцяти років, сповнені надії та, звісно, віри в Зе Се У. Виставка діятиме до дев'ятого лютого. Матеріали надав організатор конкурсу та власник художньої галереї «Єлисаветград» Микола Цуканов. На запрошення Координаційного центру волонтерів до Олександрії з благодійним концертом завітає гурт із Черкащини «Крутий заміс». Концерт на підтримку Збройних сил України відбудеться п'ятнадцятого січня о шістнадцятій годині на сцені районного будинку культури. Вартість квитків від п'ятдесяти до двохсот гривень. Усі зібрані кошти передадуть Координаційному центру волонтерів Олександрії. Акція «Добре серденько» продовжується. Мешканцям Олександрії та району пропонують прихистити у себе чотирилапих з притулків громадських організацій «Зоодопомога», «Котородини» та «Друг» або обрати безпритульних тварин, що живуть біля басейну. Ви отримаєте не лише відданого друга, але й невеличкий презент від меценатів. Наразі сертифікати на косметологічні процедури для тіла чи обличчя на суму п'ятсот гривень пропонує Вікторія Покора, а також сертифікат на манікюр від Віталія Скоробагатова. Магазин «Зоохата» приєднується до меценатів та надає препарати для обробки від паразитів.